Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді велосипед Dorozhnik RETRO. Велосипед дорожній на двадцять восьмих колесах на сталевій рамі. Це модифікація одношвидкісна. Так виглядає. Дуже гарний дизайн. Є різні забарвлення. Для прикладу показуємо такий темно-зелений, глянцевий. Є також чорний глянцевий, є малиновий, так виглядає, теж дуже гарний. І є ще дуже багато різних забарвлень. Ці забарвлення зможете подивитися на сайті. Кермовий винос тут сталь плюс алюміній, висота керма регулюється. Кермо сталеве, хромоване, ширина п'ятдесят дев'ять сантиметрів. На кермі ми бачимо м'які гумові гріпси, дзвоник по заводу та алюмінієва гальмівна ручка. Також є пластикова корзина, яка встановлена по заводу. Вилка тут жорстка, сталева, гальма алюмінієві, вібрейки. Так виглядають. Покришки сімсот на сорок п'ять С дорожнього протектору. Подвійні алюмінієві обода, втулка передня на ексцентрики. Так виглядає. Система шатунів тут на одну зірку, тридцять шість зубів на зірці, шатуни сталеві, сто сімдесят міліметрів довжина, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. Задня втулка тут на одну зірку, кількість зубів на зірці двадцять один. Це чешський бренд Velosteel. Вона, е, є гальмівна, тобто тут задні гальма ножні. Також ми бачимо встановлені повноцінні крила на велосипеді та багажник. Багажник сталевий трубчатий, є зажим для тримання багажу. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир та таке м'яке, комфортне сидіння, широке на пружинах. Велосипед Dorozhnik RETRO – це дуже гарний варіант недорогого, але якісного дорожнього велосипеда. Маємо міцну сталеву раму, гарні втулки чешська Velosteel, корзина, багажник, крило і різні забарвлення на різний смак. Так що, якщо ви придивляєтесь, ми вам рекомендуємо. Більш детальну інформацію зможете подивитися на сайті, там зможете його і придбати. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.